Вітаю, друзі! В День Святого Валентина я вирішила зробити відео про стосунки Блум та Ская, а саме в першому сезоні. Також порівняти їх із стосунками Брендона та Стелли. Ви писали про це в коментарях під відео порівняння Вінкс та Чародійок, тож ви просили, я зробила, і ми починаємо. Блум та Скай. Хай Бог милує. Починалося все з симпатії Ская до Блум, запрошення на танець під час балу, продовжилося зустрічами один на один, прогулянками із собаками, розмовами про найважливіше. Блум навіть розповіла Скаю про хвилювання через залік, правду про батьків, таємницю її походження, все найсокровенніше. Вони поводили себе як пара, але все тривало в форматі.
А, та ні, все правильно. А ні, неправильно.
Розкол стався тоді, коли Блум та Скай прокралися до Хмарної башти та побачили минуле Блум, що вона є нащадком трьох відьом. Хоч це і неправда, але стосунки різко припинилися, і я цей момент коментувала у чотирнадцятій серії. Після цього Скай ніяк не спілкувався із Блум, перші ластівки полетіли від Блум, вона за порадою Стелли зателефонувала Скаю, сказала, що ніяка я не відьма, і підступний план це був Трікс, і все в дусі «полюби мене обратно». <laughs> Вона перша заявила, що між ними є щось більше, ніж дружба, ну а Скай, послухайте самі.
Я відчуваю, що між нами є зв'язок. Щось особливе.
Так, але я поспішаю. Справді. Тож, бувай.
На такому відношенні вже можна було би втратити інтерес до Ская. Далі Блум не сиділася в Алфеї, вона не просто пробралася до Червоного фонтану, вона феєрично вилетіла в центр Колизею Червоного фонтану і надавала трендюлей принцесі Діаспору.
Слухай мене внимательно, ти андатра скаліозна. Ти щас підеш і немедленно закриєш свою халабуду. І більше ніколи в житті не морочиш голову ні мені, ні людям. І якщо, не дай Бог, ти цього не зробиш, то ти знаєш, що я з тобою зроблю. Це ясно?
До речі, принцесою чого вона є? Питання. Скай принц Ерекліону, Діаспро схоже з цієї ж планети, але ну, не може ж бути дві королівські родини на одній планеті. Ну, або Діаспро його <laughs> сестра. І їх вирішили дружити, щоб влада зосереджувалася на одній родині. Я сподіваюся, що ні. Так от, у сімнадцятій серії Блум виграла бій, однак програла цілу війну. Вона дізналася жахливу правду про начебто Брендона, пажа принца Ская. Він сам принц Скай, у нього є наречена, і це Діаспоро. У Блум накипіло. Вона переповнена емоціями через Ская, складність магічного світу, вона начебто відчуває себе там чужою. Вона повернулася до Гарденії, і повертати її до Магіксу прийшов вже не Скай, а Стелла. І навіть не всі Вінкс, а саме Стелла. У двадцять першій серії спеціалісти долучаються до бою Вінкс із е, якимось там сніговим монстром на доміно. Не те, щоб це якось допомогло дівчатам, <laughs> просто хлопці помахали мечами, е, дівчата за допомогою своєї ж магії перемогли суперника. Після бою Скай почав розмову із Блум нарешті, що він порвав із Діаспорою. Взагалі Блум сама сказала, що ми лише друзі, хоча я такого моменту не бачила.
Е, Потім Скай сказав, ну, пробач за обман про Брендона, і Блум якось це в жарт перевела, але факт залишається фактом. Е, Наречена була прихована, титул теж і ім'я чуже. І ще неприємна сама реакція на зізнання Блум. Наприкінці сезону у Блум та Ская була спільна місія у Хмарній башті, потім в лісі Магіксу, де спілкування було цілком нормальним, але зовсім не про стосунки, чисто як у друзів. Навіть у двадцять п'ятій серії була сцена, де Блум, повернувши свої сили, врятувала Ская, він сказав:
Я ще ніколи так не радів, що дружу з феєю.
«Дружу? Ви все ще дружите?» Після зізнань відвертостей про твоє походження, ну... У фінальній двадцять шостій серії Скай та Блум все ще не пара, але наприкінці серії, після переможної вечірки, Блум сумувала, що й багато чого ще не знає про батьків і себе як принцесу Доміно. Ну а Скай сказав, що в будь-якому разі вона не одна, і їхні пальці так схрестилися, наче це обійми, тому це знову якісь такі мутки, але немає офіційного визнання їх е, стосунків. Можливо, для шістнадцяти років це і прикольно, і втягує тебе, але дівчата мого віку <laughs> сказали би, ти да чи ні. Якщо ні, то я пішла дивитися ютубчик, гладити кота, наносити різні масочки і жити то життя. Але це підлітки, можливо, для них це нормальна тема і темп розвитку подій. Пишіть, що ви думаєте. А ми переходимо до Брендона та Стелли. В першій серії Стелла під час бою з Кнутом та почварами викликала на, на допомогу спеціалістів, тобто вона вже була з ними знайома і команда у них вже була сформована. А це означає, що вони могли би бути знайомі з минулого року і, і спеціалісти вже на другому курсі, а Стеллу відправили на другий рік на перший курс. Це все я до того кажу, що між Брендоном та Стеллою могла бути симпатія за рік до цих всіх подій. Принаймні у Брендона до Стелли, бо з перших серій ми бачимо знаки уваги до Стелли, то яйце подарує, там, то троянду, то просто буде галантно себе поводити, що не може не сподобатися навіть принцесі. Стелла не одразу кинулася в обійми, однак приймала турботу та подарунки, і переломною для них стала серія сімнадцята, коли Стелла дізналася, що <laughs> цар та не настоящий, що її принц звичайний паж-охоронець Ская, і якоїсь відвертої розмови чи скандалу між ними абсолютно не було. Та й не до того було, якраз Трікс напали на чарівний вимір, захоплювали школу за школою, не до романтики. В двадцять шостій серії нам показали головну фразу Стелли,
Тост за те, що ти не принц, але мене це не турбує.
і всі за столом підняли келихи за них як за офіційну пару, і відтоді вони стали зустрічатися. Гарне завершення історії, однак чи було би прям так все одно Стеллі на походження Брендона, якби вона сама не була принцесою, ну, я не знаю. Їй сімнадцять років, вона тільки пробує будувати стосунки, є хлопець, який їй подобається. Ніхто не казав, що завтра вона виходить заміж і переїжджає з палацу до його сараю.
Вона, ну, напевно, подумала, що хай буде, <laughs> подивимося, як там піде. Якби Стелла була просто жителькою Солярії, знаючи, яка вона гарна, як вона ставиться до своєї краси, який у неї гардероб, як вона себе любить. Ну, чим завершилася та, ця історія, навіть я й не знаю, можете написати в коментарях, чи ставилася би Стелла так легко до того, що Брендон не принц, якби сама не була принцесою із точно добре забезпеченим майбутнім. В будь-якому разі для мене вони є кращою парою, ніж Блум та Скай. Бо у Стелли Брендону все якось легко йшло. Є хлопець, такий дуже гарний, вихований, сильний як морально, так і фізично. Він дуже ввічливий з дівчатами, проте у першому сезоні ще не бабій. До Стелли ставиться як до дівчини, щось незначне, але подарує. До речі, було би прикольно додати його переживання, що він паж підкатує до справжньої принцеси, і була би інтрига, яку таємницю зберігає Брендон, хто він насправді. Я думаю, що на кілька серій вистачило би. Стелла. До цих стосунків вона ставиться дуже легко, без драм, вона не заморочується. Не принц, далі стосунки не йдуть. Ну, якщо нам скажуть, що наш поїзд пішов, то ми відповімо, що подождем другой.
И выпьем за любовь, и будет хорошо.
Вона поводить себе як дівчина з абсолютно здоровою самооцінкою. Вона не драматизує, не агресує. Просто подумала, прийняла рішення, помилюсь, ну що ж, значить помилюсь. <laughs> Нічого не станеться поганого, що є дуже правильним, як на мене, особливо для тривожних людей. Тож діліться своїми думками щодо цих двох пар. Я вам дякую за перегляд, лайк та підписку і до наступних відео.